Верес Динамо, Українська прем'єр-ліга, 20-й тур. Рівненські вболівальники йдуть підтримувати рідний Верес. Попри передостаннє місце у турнірній таблиці та дві поразки на старті весняної частини сезону, настрій та прогнози у фанатів позитивні.
Звичайно, ми намагаємося, щоб наші перемогли, і віримо в Миколу Гайдучика, бо це наш земляк. Микола, забий гола, це має бути у нас завжди потенційний такий девіз. Так що бажаємо нашим перемогу.
Я думаю, що Верес сьогодні не повинен втратити очки. Суперник легенький, суперник один з найслабших в лізі. Я думаю, що це має бути проста прогулянка для нашої команди.
Ну, виграємо, звичайно. Ну, як вболівальники йдуть на футбол не за емоціями, за грою, за результатом. Тому ми сьогодні виграємо.
На офіційних сторінках Вереса повідомляли, що понад 2000 фанатів будуть підтримувати команду на стадіоні. Втім, о 18:00, як планувалося, гра не розпочалася. Не встигли зайти, як потрібно вже виходити. Поєдинок між Вересом та Динамо не розпочався через повітряну тривогу. Охорона, яка тут працює біля авангарду, нікого на стадіон уже не пускає, а ті, хто зайшов, зайняв свої місця, їх просять вийти назад і зайняти безпечне місце. Коли розпочнеться поєдинок і чи взагалі він розпочнеться, наразі невідомо. Команди та персонал були в укритті на авангарді, а от вболівальники шукали прихисток поблизу стадіону. Хтось стояв просто на вулиці, а хтось, це переважно сім'ї із дітьми, пішли в укриття. На щастя, для усіх фанатів футболу тривога лунала всього 20 хвилин. Відтак із затримкою у майже годину рефері сповістив про початок матчу. Господарі створили перший момент. Гайдучик та Мрвальєвіч на двох сконструювали супершанс, але врятував киян Бущан. Далі стрімка контратака динамівців. Морозко не дістає м'яч, а Назарій Волошин пробиває повз голкіпера рівнян. 0-1 на п'ятій хвилині матчу. Гіршого початку і не вигадаєш.
Трошечки не могли ми оговтатися, я думаю, перші хвилин 20 було важкувато, але потім, якщо дивитись по грі, то видно, що хлопці трошечки прийшли в себе і наприкінці тайму у нас вже моменти пішли.
Через 3 хвилини після забитого кияни могли збільшувати перевагу, але рідні стіни допомогли. Поперечина після удару Андрієвського. Динамо продовжує тиснути. У Вереса нічого не виходить попереду. Чи не перший момент після пропущеного у виконанні Шастала вище воріт. Відтак мінімальна перевага киян після першого тайму.
Гра з «Динамо», флагман українського футболу, і тут ми мали би показати сьогодні свою кращу гру, якщо ми хотіли сподіватися, ну, якщо ми хотіли взяти очки в цій грі.
А залікові пункти рівнянам були дуже потрібні навіть у грі із «Динамо». По перерві Шандрук знімає Банаду та кидає у бій Кухарука.
Нам трішки більше хотілося конструктиву в центрі поля, тому вирішили В Жені не все виходило.
Другий тайм розпочався моментами від киян, втім усе блокувалося. Олег Шандрук реагує замінами. Виходять Янаков та Шестаков. Верес починає все нахабніше тиснути на ворота Бущана. Шовковський реагує виходом Дячука, Беніто та захисника Сироти, який міняє атакувального півзахисника Шапаренка. Основний час позаду. Додано 3 хвилини. Верес усім складом на половині «Динамо». Втрачати нічого. Момент у Кучерова як трейлер до фільму, а далі Беніто фолить на Мрвальєвічі. Арбітер дивиться ВАР і вказує на пенальті. Бити пішов сам Марко і холоднокровно переграє Бущана на останніх секундах гри. Це другий гол чорногорського легіонера у другому матчі поспіль. Олег Шандрук набирає перші залікові бали в УПЛ саме в матчі проти «Динамо».
Так як я виріс на Динамо Києві, тому це для мене ну, такі, не знаю, якби. Насправді, люба перемога була в УПЛ або перші очки, як сьогодні, важливі для мене, як для тренера.
«Динамо» у Рівному перервало шестиматчеву серію із перемог. Шовковський заявив про відсутність потрібного бажання. По персоналіях говорити не став.
В сьогоднішній грі у нас була невелика лавка запасних, і всередині поля ми небагато чого могли поміняти, але ті гравці, які були, вони знаходяться в команді, у нас є своє обличчя, і ми маємо грати більш впевненіше. На початку другого тайму м'яч контролювали, потім чомусь подарували супернику ініціативу і дали можливість їм більш себе розкуто відчувати. Заміни, хтось може вийти вдало, хтось може вийти невдало.
Верес перериває триматчеву серію із поразок на турнірне становище. Ця нічия не вплине. Рівняни продовжать після 20-го туру перебувати на передостанньому місці, але дихати стане трішки легше.
Це перші здобуті очки навесні, вони нам дуже були необхідні для морального духу, тому всі супер задоволені і я думаю, ця нічия трошечки додасть нам впевненості.
Далі Верес грає проти одеського «Чорноморця». Цей поєдинок відбудеться 17 березня на виїзді. Одесити перебувають у першій десятці турнірної таблиці. Втім, це буде згодом. Наразі Рівне у піднесеному настрої. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.